Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. І сьогодні я зроблю міні-огляд на гру Shadow Fight чотири. Точніше, це буде е, про те, як я грав в цю гру. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну, а ми погнали! Е, звичайно, зразу вам попереджу, що якщо ви хочете продовження мого огляду на Shadow Fight чотири, то просто ставте лайк і пишіть про це в коментарях. А якщо хочете про інші Shadow Fight, щоб я зробив огляд на інші ці ігри, то тоді теж це пишіть в коментарі. Ну, і можете написати в коментарі, яку ви хочете, щоб я оглянув гру. Ну і все. На цьому все, я закінчив і ми починаємо огляд. Гра починається з того, що нам показують трейлер. Трейлер, напевно, про сюжет. Я його не дивився, тому вибачте. Е, в мене на російській мові, але скоро я це поміняю, коли зможу. Е, вибачте, що зразу все на російській. Нам кажуть, що добро пожаловать на арену, і нам треба придумати нік. Я зразу пишу Nazevs, але треба було написати Nazevs точка ю а, але я трохи помилився. Нас починають вчити на груші. І, до речі, ну, реально гра показала свій максимум, бо мені управління персонажем і всі удари сподобалися. Є різні удари. Можна зробити удар, наприклад, зверху, можна удар зробити збоку. Тобто це дуже класно, ну мені так здається. Тому управління ставлю десять з десяти. Е, персонажів я ще не знаю, але перший персонаж, основний персонаж, е, він дуже непоганий, тому за нього грати це навіть не мінус, це плюс. Після груші нам дають опонента. Це, звичайно, опонент, який не буде проти нас прям сильно битися, але все одно. Дивіться, е, крім битви, ви можете блокувати атаки. Коли ви просто стоїте і нічого не робите, це блокує супротивника. Звичайно, це не блокує весь урон від удара, але це блокує велику його частину, і це прикольно. Мені постійно приходило повідомлення, що Лінк занадто старий, тому не треба його бити. Просто стій на місці і блокуй удари. А я цього не бачив і просто його бив. Е, і ось тут, коли він якраз е, починає бити, ми маємо відкидати його атаки. І це теж дуже прикольно. Ця гра реально схожа, ну, трохи на Mortal Kombat. Ну, мені так здається, бо атаки, але фаталіті нема, зато є прикольні атаки. Ще ви можете використовувати силу тіні. Коли ви її юзаєте, цей персонаж використовує свою катану і може його сильно розчавити. Тобто, якщо я правильно зрозумів, то сила тіні дає тобі шанс юзнути сильну атаку і робить твої удари сильніші. А тепер починається, ну, майже реальний бій. Звичайно, нам будуть піддаватись.
В цього персонажа є така сила, що, дивіться, якщо він два рази попаде по персонажу, то його меч або катана стане вогненою і нанесе більший урон, чим зазвичай. Після цього мені дали шанс піти в реальний бій, напевно, з реальними людьми. І мені випав е, опонент з сильнішим персонажем, напевно, чим в мене. Спочатку цей противник своїм недомечем наносив мені великі удари. Але я не залишився в сторонці і наніс йому теж непоганий удар своїм диханням дракона і своїми ногами. Ну і мечем, звичайно. Коли я встав і почав його дуже сильно проносити, мій меч був вогняним, я йому наносив дуже сильні удари, то він юзнув силу тіні і став дуже сильним, притягнув мене якось, почав стріляти, бити мене, і в мене Х П уходило просто за секунди. Я став в тіні, не зміг нічого зробити, ну і він мені наніс дуже великий урон, але все-таки я виграв перший матч. В наступному матчі я був дуже агресивним, я просто почав його бити. Прижав його до стінки, в нього не було шансів. Залишалось в нього дуже мало Х П, і тут він юзає свою силу темряви. Стає невиграшним. Дає мені так багато Х П, що я просто майже вмер. Але коли почав притягувати мене, дав мені останній удар, знищив мені половину Х П, але я його вбив, бо в нього закінчилась сила темряви, і все. Я не міг нічого зробити, мені треба було йти в бій, бо мене заставили, тому я не міг поміняти мови, це було дуже жаль. Мене заставили битися з якоюсь дівчиною-рицаркою. Ми стали в позиції, почалась битва, я юзнув дихання дракона і почав її вбивати. В мене було мало Х П, але в неї було менше, тому я без проблем її вбив, і почався другий матч. В другому матчі я почав, ну, знаєте, програвати. Вона мене прижала до стінки, знищила половину мого Х П, а це було так дуже погано. Але я все-таки не здався і почав її сильно бити. Мій вогняний меч її знищував просто за пару секунд. Вона стала в тіні, але це їй не допомогло, і я її знищив. Тому я вернувся в лобі, мені дали якусь скриньку, я її відкрив, і звідти мені впала та, яку я тільки що виграв. Ви можете зупинити і подивитися її історію там про то, про те, що вона берсерк, і вона дуже довго боролась, ну і всяке таке. Потім я почав за неї грати, і мені попався ворог із, ну, з катаною, тобто з мечем оцим. Е, в неї замість дихання дракона стріли з арбалету. До речі, в неї прикольний удар є, що вона може тримати над собою противника з цими двома мечами. Е, в його випадку з чувака з катаною він просто тримав катаною чувака. Тобто там все схоже. Ну, вона дуже добре б'ється, тому я просто з легкістю вигравав цього чувака, бо це, напевно, був бот, в мене не було кубків, тому якби, ну, мені попадались такі нубіки.
Е, в принципі, не було нічого важкого, я його обстріляв. Звичайно, він стрибав багато раз, але це йому не сильно допомагало. Хоча, в принципі, він мені зніс трохи Х П. Але я його вбив, фаталіті не було, і це жаль. Ну, але все, в принципі, добре. І я вернувся в лобі. Я вирішив пройти якийсь квест з історіями. Оце типу сторіс. До речі, мову я вже поміняв. Я дійшов першу, і тут були якісь типу вороги-бандити. Якщо ви грали в Shadow Fight один, то там був такий е, матч, типу, коли ви б'єтесь з ніндзями, і вам треба пройти десь десять раундів або дев'ять. І е, ці ніндзя наносять вам удари, і вас все менше і менше Х П. Трохи воно хілиться, звичайно, але там дуже трохи. І вам з цим Х П треба вбивати кожного ворога. І це те ж саме майже, тільки тут ворогів набагато більше. І після кожного виграшу ви можете вибрати е, якийсь собі прикол, приколдес. Наприклад, що ворог не може стрибати, або що після кожної вашої атаки вас, наприклад, там хілиться, або щось типу такого. Я вже тут трохи попридумував, але нічого страшного. Вороги були, ну, не сильно важкі, і, знаєте, я міг вбити їх дуже легко, удари їхні дуже легко можна було відбити. До речі, вони могли юзати текст, як і реальні гравці. І це, в принципі, прикольно. І мені, знаєте, що навіть показало, що я просто перфект зробив. Перфект – це значить, що ворог тобі не зробив нічого, а ти його просто знищив в нульовку. І це класно. Наступний бандит був з молотами, прям як Тор, але був слабенький, як, напевно, якийсь лох, а не Тор. Ну, я його вбив, і знову мені попався перфект. Наступний бій був з мечником Людвіком. Він був сильним, на бота він реально був топовим. Я йому зніс спочатку, ну, так нормально Х П, пішов в тінь і знищив йому Х П. Але він не був промахом, він кидав сюрікени, бився, ногами теж стрибав. І він взагалі був непоганим противником. На бота він, як я вже кажу, професіонал. Він зніс мені стільки Х П, що це просто капець. Якби на такого бота знести стільки Х П мені, це взагалі капець. Я не знаю, як я, як йому дав цей шанс, але я його виграв. Ну, як і кожного бота. Я вже не розумів, скільки тут буде ще бандитів. З'явився ще один Людвіг з молотами. Я його почав жорстко камбити і бити. Він прям не витримував цього удару, що хотів вже померти. Він сказав, більше ніяких жартів, але не, не намагався жартувати, тому я просто його хотів вбити. Ну і, в принципі, в мене трохи не вийшло, а потім вже вийшло. І все, я його вбив. Але тут на сцену вривається Свіфтер Фул, і це перший серйозний противник. Мені навіть це кажуть. Ну, коротше, ми такі, типу, ну ладно, якщо серйозний противник, то ми його зараз і виб'ємо.
І бій починається. У нього, до речі, на десь тисячу хп більше, ніж в мене. І стріляє з арбалетів причому. Але яким би він сильним не був, то є я. Так ось, своїм мечем я просто знищив його. В нього мінус половина хп. Але він юзнув свою силу тіні, кудись пропав, кинув мені бомбу, не ви... ну, типу, я його не бачив, кинув він мені бомбу і з'явився. І це було реально жорстко, така сила, це капець. Я його почав бити, став тінню і зробив йому критикальний урон. Ну і почав далі бити, але потім він, як я зрозумів, юзнув свою силу, хотів бити мене, але відхилився і виграв його. І він сказав, типу, що непогано, дуже непогано. Мені це всі сказали, і, до речі, я думав, що це останній бос, типу, вже більше нікого не буде, типу, я вже пройшов цю історію і все це ідеально. Але ні, і мені треба було йти далі. В сьомому раунді якийсь теж чаклун. Він каже, давай танцювати, такий, типу, ну, якщо хочеш танцювати, то будемо танцювати. Ну, але, знаєте, він теж непоганий такий чаклун, бо ухиляється від моїх ударів, робить непогані комбо, але коли я його по голові б'ю мечем, ну, то, знаєте, кожен каже, що все, я закінчую з танцями. Він притягує мене до себе і зробив дуже сильний удар. Я не знаю взагалі, як в це виходить, але я його вбив. І мені повезло, що я такий класний. Тут чувак сказав, що він, що він найкращий, але я його почав бити. І він, напевно, коли я почав його бити, зрозумів, що, напевно, він трохи помилився. І каже, що я просто везучий. Ну, це, це, до речі, правда, я везучий, але ще й професіонал. Е, вбиваємо його, і в дев'ятому раунді, в дев'ятому раунді якийсь Мілтон Хоробрий або найкращий, щось такого. Е, теж його комбуємо, щоб його вбити. Він каже, типу, хей, easy. Але ми не даємо йому шанси і все, і він вмирає просто. В одинадцятому раунді е, з'являється якийсь Натан. В нього багато хп, і він схожий на чаклуна, але за пару секунд в нього мінус половина хп. І це капець. Е, і вбиваємо його на easy просто, типу, пф, що там терять. Він кричить «мама», але такий, типу, ну, нічого страшного. І з'являється останній, дванадцятий раунд проти якогось боса. Iron Clad. Е, ми з ним розмовляємо. Цей чувак е, якийсь дуже клоун, тому він каже, що ха-ха-ха-ха, я тебе знищу. І він реально сильний, але в нього немає зброї, в нього є залізні перчатки. До речі, я вибрав силу, що цей персонаж, тобто Ironclad, колись буде замерзати. Ми знесли йому дуже непогано ХП. В всій своїй силі він, ну, такий, знаєте, нубік, бо його реально дуже легко вбити. Але два рази за гру він буде ставати ось таким оранжевим. І буде ставати дуже сильним. Тоді його пробити майже нереально. Він своїми ударами буде знищувати тобі майже все ХП, і це просто капець.
Е, а потім, в другий раз, він стане просто, його не можна буде навіть знищити, бо він в цей момент буде неуязвимим. І ти в цей момент будеш просто вмирати. Але коли він прийде оцей свій режим Бога, то стане просто нормальним, і його можна буде спокійно, в принципі, виграти, да, і, в принципі, все. А коли ви виграєте його, то пройдете всю історію. Да. Все, він сказав, типу, nice. Я такий сказав, окей. Е, він каже, що непогано. Я, напевно, буду наступний день спати просто. Він каже, містичний якийсь там е, герой, це ти? Він каже, що я не знаю, я думав, що це ти переможець. А ми такі, типу, що? Я не зрозумів, де тут сюжет, я не зрозумів, що тут таке, що за історія, але окей, може це щось прикольне. Ну, але я не прочитав, тому не знаю. Але давайте вже нарешті оцінимо цю гру. За сюжет я поставлю, напевно, сім з десяти, бо, в принципі, сюжет якийсь є. Навіть в описі персонажів є їхня історія, і це прикольно. Е, до персонажів я, напевно, поставлю, ну, вісім з десяти, бо персонажі, в принципі, прикольні. Е, є міні-історія в кожного з них. Потім е, в кожного з них є якісь свої сили, е, якби в кожного свої удари, в кожного своя тактика, в кожного свої комбо, і це прикольно. Е, за атмосферу я поставлю сім з десяти, бо карти прикольні, атмосфера є, і це теж класно. Ну і, е, в принципі, за саму гру я поставлю сім з десяти, тому рекомендую в неї пограти. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі цього відео. І всім дякую за перегляд, до побачення!